Молодий чоловіче, можна вас на хвилиночку? А ви впевнені, що нам хвилиночки вистачить? Переконана. Ну, ви мене як чоловіка ображаєте. Це ви мене як жінку недооцінюєте. П'яний Микола, який задував свічки на свій день народження, так і не зрозумів, за що його вигнали з церкви. Фотоальбом наших прабабусь. 1928 рік. Пішла до школи одне фото. 1938 рік. Закінчила школу. Три фото. 1945 рік. Закінчила університет. Одне фото. 1946 рік. Вийшла заміж. Три фото. Фотоальбом їхніх правнучок. 1938. Прийшла в кафе. 28 фото. 1941. Принесли меню. 19 фото. 1952. Принесли Цезар. 20 фото. 1956. Принесли відбивні. 19 фото. 1958. Пішла в туалет попісяти. 80 фото. 20:03. Виходячи з туалету, зустріла подружку. 52 фото. 20:15. Принесли каву і морозиво. 38 фото. 20:29. Принесли рахунок. 11 фото. Через 800 метрів поверніть праворуч. Через 500 метрів поверніть ліворуч. Схуднете на 10 кілограмів. Вадік, я не дурна і можу відрізнити твій голос від навігатора. Тебе як звуть? Якщо в моєму імені змінити першу букву, то вийде назва чоловічого статевого органу. Вуй. Деніс. Одеський хлопець знайомить дівчину зі своїми родичами. Вони заходять до одного затишного дворика, і хлопець стукає у двері ногою. Дівчина. А чому ти стукаєш ногою? Ось є кнопка. Нехай думають, що у нас у руках подарунки, бо інакше не відкриють. Труси, віднесені вітром з балкона однієї сім'ї, спричинили розлучення в іншій.
Червона шапочка – це 100% іноземна казка. У нас зазвичай із пиріжками йдуть від бабусі, а не до неї. Приїхала давньоукраїнська князівна Ганна до Франції, дістала шмат сала і каже місцевому цареві: «Поріж». З того часу містечко і почало називатися Парижем. Старий англійський лорд приходить до лікаря. Ви знаєте, лікар, я одружився півроку тому на чарівній молодій особі, але вона ніяк не може завагітніти. Може, щось порадите? Скільки вам років, сер? 75. А вашій дружині? Їй 25. Ось що я вам пораджу. Візьміть вашу дружину, найміть молодого секретаря і вирушайте на вашу яхту в подорож місяця на два, на три. Ви знаєте, морське повітря часом творить справжні чудеса. Минає півроку, старий лорд з'являється у лікаря. Велике вам спасибі, лікарю. Морське повітря справді творить дива. Моя дружина вагітна. Хм, а як поживає молодий секретар? Запитує лікар. Ви знаєте, вона теж вагітна. Морське повітря творить дива. Дружина чоловікові. Ігорю, покараєш мене сьогодні вночі? Спи, Світлано, ти ні в чому не винна. Обожнюю ось ці рецепти. Так як салат за 5 хвилин. Крок перший. Відваріть буряк. Дівчина запитує свого хлопця, завзятого футбольного фаната. Скажи, я красива? Звичайно. А наскільки я красива? Як гол на 90-й хвилині. Відомі випадки, коли посади передавалися статевим шляхом. Одного разу сусідам я позичила складений стіл для свята. Повернули мені стіл і пригостили долмою. Щоб не повертати тарілку порожньою, я презентувала шарлотку. Через день син сусідки приніс шашлик і попросив не впадати в рекурсію.
Шановні покупці, у зв'язку з низькою купівельною спроможністю наш бутік знову переїхав на ряди на ринок. Сьогодні з вікна універу побачила чиїсь шпори, нацарапані на дверях гаражів. Мамо, а чому в душі шторка до мене липне? Запитую тата. Тато, а чому в душі шторка до мене липне? Існує ефект Бернулі. Так, стоп. Мамо, чому вона до мене липне? У тебе жопа товста. Зрозуміло. Тато, продовжуй. У жодному фільмі для дорослих немає такого закрученого сюжету, як у голові Олени, коли чоловік півгодини не відповідає на її дзвінок. Ще трішки позитива. От за що я люблю фізику. Ніхто не може порушити її закони, навіть за гроші. Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.